Всім привіт! Хочу записати е, вчорашній урок, понеділок. Ми з вами пропустили, тому що я їздила до воїнів, і треба це було зробити, тому ми пропустили. Але це не значить, що уроку не буде, тому цей запис дев'ятого уроку першого Петра, е, як проживати своє життя, щоб витримати випробування, ми зараз з вами пройдемо. Так. Сподіваюся, що всім все видно, що все добре. Щось не хоче. Так, окей. Ми з вами продовжимо практичну частину просвітництва. Ми говорили про вмовляння і про досконалу надію у Христі. Сьогодні поговоримо про важливий пункт в сімнадцятому вірші «В страху провадьте час свого тимчасового замешкання». Але давайте нагадаємо собі цей уривок, щоб розуміти контекстно, про що йде мова. Прочитаємо перше Петра з тринадцятого вірша по двадцять п'ятий. Тому-то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезим, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа. Як слухняні, не застосовуйте до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі в усім вашим поводженні. Бо написано: будьте святі, бо я святий. І коли ви Отцем знаєте того, хто кожного, незважаючи на особу, судить за вчинок, то в страху провадьте час вашого тимчасового замешкання. І знайте, що не тільки сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передано вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного й чистого ягняти, що призначений був іще перед закладанням світу, але був з'явлений вам за останнього часу. Через нього ви віруєте в Бога, бо з мертвих його воскресив та дав славу йому, що була ваша віра і надія на Бога. Послухом правди очистіть душі свої через духа на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного, бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим, живим та тривалим. Бо кожне тіло немов та трава, і всяка слава людини, як цвіт трав'яний, засохне трава і цвіт опаде, а слово Господнє повік перебуває, а це те слово, яке звіщено вам в Євангелії. сімнадцятий вірш є акцентом, але він йде разом а, з віршами по двадцять перший. Ми розглянемо зараз з вами в страху Час вашого тимчасового замешкання. Для того, щоб роздумувати, давайте помолимось. Боже, дякую тобі і за цей момент, коли можемо зараз читати це послання перша Петра, роздумувати над важливою істиною, духовною практикою і догмою, яка має вкорінитись в нас, щоб наше життя було достойним християнським і не підлягало ніяким сумнівам наша віра. Допоможи зараз зрозуміти твої істини і допоможи з наповненим серцем піти в цей день далі. Амінь. Як це в страху провадьте час вашого замешкання? Зазвичай ми звикли думати, що в страху це боятися зробити е, боляче Богу своєю поведінкою. Так воно і є, це правильно. Але є інша, друга сторона. І саме, саме цікаве, коли я е, читала різні коментарі, дивилася різних богословів, хто що говорить про це, я класну штуку помітила, якою хочу з вами поділитися. Є перехресні посилання, які хочу, щоб ми зараз з вами прочитали. Вони дуже сильно стосуються саме цього розуміння. Друге Тимофія чотири один. Отже, я свідкую тобі перед Богом і Христом Ісусом, що Він має судити живих і мертвих за свого приходу та за свого царства. Це нам говорить, дивіться, в страху провадьте. Що значить в страху провадити? Це треба розуміти, що Господь є свідком, і Він буде судити мене, як і інших людей, однаково. І я боюся, щоб мене не засудили. Мене. Не я Бога, не я там щось, а мене, щоб Бог не засудив. Друге до Коринтян, п'ятий розділ, з дев'ятого по одинадцятий. Тому ми й пильнуємо, чи зостаємося в домі тіла, чи виходимо з дому, бути йому любимими. Бо мусимо всі ми з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв гідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи, чи лихе. Отже, віддаючи страх Господній, ми людей переконаємо, а Богові явні, але маю надію, що й у ваших сумліннях ми явні. Римлянам чотирнадцять, десять дванадцять вірш. А ти нащо осуджуєш брата свого? Чи чого ти погоджуєшся, погордуєш братом своїм? Бо всі станемо перед судним престолом Божим. Бо написано: «Я живу, каже Господь, і схилиться кожне коліно переді мною, і визнає Бога кожен язик. Тому кожен із нас сам за себе дасть відповідь Богові». Дивіться, перебувати тут в страху, це треба розуміти, що Бог мене судить, це дуже є важливим. Буде реально суд, престол і все інше. І нам написано, що ми маємо переконувати людей, в явленні Бога. Тобто мене будуть судити, не я людей осуджую за їх поведінку і так далі, а мене будуть осуджувати, яка в мене поведінка. Далі момент е, страху. Чи говорю я людям про Бога, чи переконую я людей, чи розповідаю я Євангеліє. Третій момент, дивіться, осуджуєш, погрожуєш і так далі. Кожен людина буде стояти на колінах перед Богом. І кожен язик визнає Бога. І я дам відповідь за себе. Дивіться, мене не просто будуть судити Бог, а я ще й відповідь дам. За те, що тут от я в тілі Божому, чи говорила я про Бога, як я говорила? Чи захотіли люди піти до моєї церкви, до, мої, до віри в Бога? Залежить від мене. І за мій вибір, за мої вчинки я дам звіт. Ось так. Це є перебувати в страху. Бачите, інший ракурс. Але тут є класна штука. Є дуже класна штука. Богослови-коментатори говорять, що слово «страх» в даному вірші – це синонім слова «викуп». Тобто ми бачимо перехресні посилання, які нам даються для того, щоб зрозуміти, що таке страх. Але ще є ракурс інший – це викуп. Що це означає? Коли ми говоримо з вами про викуп, ми знаємо, що слово «викуп» в словарі означає звільнити, визволити, позбавити. Нас Господь звільнив від рабства гріха, позбавив нас осуду, і ми приходимо на суд Божий за винагородою. У когось маленька, у когось велика буде, але приходимо не на осудження. Хоча, ви щойно читали, да? Проживати життя так, щоб пам'ятати, якщо я не гідно себе поводжу, мене Бог буде судити. Якщо достойно гідно, я приходжу за винагородою, тому що Христос мене викупив. Ось який цікавий синонім. І нам це треба зрозуміти. Страх, викуп. Яка ж моя поведінка до людей тепер має бути? Це таке особисте питання. І ще одне особисте питання. Чому я маю тільки так проживати своє життя і ніяк інакше? Давайте я нагадаю вам вірші, які допоможуть нам відповісти на ці запитання. З сімнадцятого по двадцять перше є ключовими віршами, які допомагають нам зрозуміти, а як це так я маю себе поводити, щоб достойно прославити ім'я Господа, щоб прийти не на осуд, а все ж таки за подякою і нагородою. Нам написано, дивіться, за страхом проживайте, знайте, що не тлінним сріблом, не золотом ми викуплені від марного вашого життя. Коли ми себе негарно поводимо, це говориться, що ми марно, даремно проживаємо своє життя. Просто даремно. Ми не цінимо жертву Христа, яку Він зробив для того, щоб нас спасти.
Ми перебуваємо в Бозі, двадцять перший вірш, що з мертвих його воскресив та дав славу йому, що була ваша віра і надія на Бога. Наше життя має бути в страху не тому, що нас будуть судити, а тому, що я не хочу, щоб моє життя було марним. Я повернусь до питання, яке я задала. Моя поведінка до людей, яка має бути? І чому саме така поведінка? І нагадаю, що ми проходимо зараз з вами момент е, просвітництва. І це вже третя частина просвітництва. Що таке просвітництво? Ми говорили з вами про шлях спасіння, про саме спасіння. І от ми маємо розуміти, що е, ми маємо не тільки вмовляння, яке у нас є, настанови, вмовляння, сама Біблія. У нас є ще досконала надія у Христі, і ще є зона відповідальності. Прожити життя не даремно, а в страху нашого тимчасового перебування. Я думаю, що кожному з нас є про що подумати. Я дуже вам вдячна за те, що ви слухаєте, дивитесь, приходите на групу. Хай Господь вас благословить щиро, мудрістю, натхненням, знанням, всім, чим необхідно для того, щоб ваше тимчасове замешкання було не просто во славу, а з супер-супер великим плодом і радістю на небесах, щоб я коли вас зустріну там на небесах, ви були просто найефектнішими і найуспішнішими християнами. Хай Господь вас благословить.